Всім привіт! Це How to Cook по-українськи. І сьогодні ми мандруємо в Закарпатську область і будемо їсти смачні сливові гомбовці. Поїхали! Гомбовці – це такі закарпатські сирники з різними начинками. Для того, щоб приготувати справжні закарпатські гомбовці, нам потрібні домашній сир, панірувальні сухарі, манка, сливи, яйце, цукор, згущене молоко, кардамон і м'ята. Чим відрізняються закарпатські гомбовці від звичайних сирників? Основна різниця в тому, що ми їх варимо і потім покриваємо їх кляром з панірувальних сухарів. Вони дуже хрусткі зовні, дуже ніжні всередині і можна додавати будь-яку начинку. Моя улюблена начинка – це слива, тому що ми можемо її загорнути в цей сирник повністю. І це дуже класно виглядає. І якщо ви готуєте якусь особливу вечерю, де ви хочете всіх вразити, то це саме той десерт, який можна приготувати заздалегідь. Перше, що я зроблю, це підготую сир. Найважливіше в гомбовцях, насправді, для мене, це сир. Це має бути домашній сир, але він має бути ідеально подрібнений. Він має бути перебитий блендером до такої кремової, класної текстури, для того, щоб ми могли їх зліпити в ідеальну форму. Перебиваємо весь цей сир. Все, сир перебитий, ідеальна кремова форма. Ось така консистенція має бути в домашнього сиру, для того, щоб у нас вийшли класні однорідні гомбовці. Повністю кремова, так ніби крем-сир. Ось так вона має виглядати. Тепер ми додаємо сюди манку. Манка повинна набухнути, тому ми її відставимо після того, як змішаємо всі інгредієнти. Тепер сюди всипаємо цукор. Цукор не всипайте весь одразу. На цьому етапі ми можемо ще пробувати цей сир, тому спочатку перемішайте і тоді подивіться, чи вам він достатньо солодкий. Все залежить від того, наскільки кислий у вас домашній сир. Ми будемо використовувати сливи, вони більш кислі, ніж, наприклад, там малина чи інші якісь ягоди чи фрукти. Тому переконайтесь в тому, що сирна частина теж досить солодка. Моя особлива любов – це кардамон. Я дуже люблю кардамон, страшенно. І я взяла кілька зернят, ось таких от. Нам треба їх відкрити і дістати звідти маленькі чорні зернятка. Власне, в них весь аромат і смак кардамону. Я люблю його додавати до різної випічки, але мені так само дуже подобається кардамон в гомбовцях. Це просто для того, аби сир, який, в принципі, такий досить однорідний на смак, щоб він мав трошки якоїсь ароматності. Ви можете використовувати ваніль, можете використовувати будь-які інші способи ароматизувати цей сир. Мені подобається кардамон, тому я використовую його.
Все, я беру ось ці кілька зернят, просто розтираю їх ось так в руках. Тоді відкривається смак. І ще додатково приплюсну ножем, аби він роздрібнився. Данці дуже часто використовують кардамон в себе в випічці. І з того часу, коли я попробувала кардамонові булочки, я дуже часто їх поєдную з корицею, з ваніллю. Мені дуже подобається цей запах. І тепер ці зернята висипаю в сир. Він одразу стає в 100 разів ароматніший. І останнє, що я сюди додаю, це яйце. Це для того, аби гомбовці тримали форму. Одного яйця буде достатньо. Тепер розтираємо всю цю сирну масу ще раз фінально. І зараз вона вже стала трішки рідше через яйце. І тоді я можу додати ще там одну столову ложку манки, наприклад, для того, щоб воно трошки загустіло. Нам треба, аби вони були сирні, повітряні, і манка не забила цей сирний смак, але водночас манка дуже класно заповнює ці гомбовці, і вони мають дуже класну структуру. Тому старайтеся не додавати забагато манки і дивитися по консистенції, яка у вас виходить. Все, начинка готова, але їй треба трішки часу, аби підготуватися до того, як ми будемо з нею ліпити гомбовці. Тому взагалі треба відставити її на хвилин 20, манка трішки розбухне, взаємодіє з сиром, і текстура буде краще для того, щоб ліпити їх. Тим часом я буду займатися начинкою і підготую наші сливи. Сливи я буду використовувати невеличкі. Я спеціально обрала невеликі сливи для того, щоб гомбовці були більш акуратні і щоб вони повністю проварилися всередині, тому що ми будемо брати одну сливу цілу і огортати її домашнім сиром, і так їх варити. Тому важливо, щоб вони були невеликі. Я роблю надріз і витягую кісточку. При цьому не руйную саму сливу, тобто вона привідкрита, але зі всіх сторін ми можемо її закрити. Всередину я буду додавати цукор для того, щоб вона була смачніша. Так робимо зі всіма сливами. Які ще можуть бути начинки? Звісно, це малина, звісно, це чорниця, тому що це Закарпаття і багато чорниці. Може бути будь-яка ягода, в принципі, яка вам подобається. По суті, гомбовці – це ті самі сирники, але вони виглядають дуже елегантно, дуже цікаво, і завдяки цій хрумкій такій скоринці вони мають класну текстуру, вони дуже цікаві. Плюс ми варимо цей домашній сир, не смажимо чи не запікаємо, що робить гомбовці дуже унікальними сирниками серед тих, які існують в Україні. Все, я витягла кісточки. На цьому етапі можна було зупинитися і вже начиняти їх цукром і покривати сиром. Але я люблю, коли гомбовці, коли розрізаєш їх, вони ідеальні, і там немає шкірки. Тому я все-таки зніму шкірку. Для того, щоб це було простіше, я використаю окріп. Беру кип'ячену воду, яка дуже гаряча, і просто заливаю ці сливи і залишаю на хвилин 10-15, Тоді шкірка дуже легко знімається. І водночас вони стають такі м'ягенькі, саме те, що нам треба для гомбовців. Все, залишаю їх на 15 хвилин і після того можу робити гомбовці. Це не обов'язковий етап, ви можете залишити шкірку. Просто коли готуються гомбовці, вони розм'якнуть всередині, і ця шкірка сама злізе, і вона буде окремо в цьому гомбовці, не дуже круто виглядає. А так, якийсь такий ідеальний вишуканий десерт, немає нічого лишнього. Тому я знімаю шкірку. Все, сливи я почистила. Тим часом я поставлю кастрюлю з водою нагрітися, закипіти, тому що ми будемо кидати гомбовці сюди і будемо їх варити. І тепер, як ми будемо їх начиняти? Беремо трішки цукру, засипаємо всередину, закриваємо. Тепер беремо сир, він буде трішки липнути, але коли ми зваримо, то все буде окей. Ось так розподіляємо і огортаємо цю сливу сиром максимально дуже-дуже акуратно. Зараз нам треба не забити це тісто. Можна його зробити еластичнішим, але тоді воно не буде таким смачним. Ось так акуратно приклеїти, по суті, сирну масу. І формуємо ось таку кульку всередині ціла слива з цукром. Нам треба, аби сік зі сливи не вийшов, так само як цукор. Тому нам треба дуже-дуже добре ось так закрити зі всіх сторін. І в такому вигляді кидати вже в киплячу воду. Вода якраз закипіла, я ось так акуратно на ложку ставлю і відправляю в воду. І готую наступний. Якщо ви бачите, що води замало, долийте ще, для того, щоб вони повністю були покриті. І в такий самий спосіб всі наступні. Гомбовці не обов'язково повинні бути з начинкою. Дуже часто ви побачите на Закарпатті гомбовці, які невеличкі, всередині немає начинки, але їх поливають, наприклад, сметаною чи варенням, чи додають якісь фрукти збоку. Тобто вони можуть бути різні. Зазвичай вони меншого розміру, навіть коли є начинка, але мені подобається, коли там є ціла слива. Це виглядає дуже-дуже вражаюче. Тому ці гомбовці досить такі нестандартні. Акуратно на ложку і в кип'ячу воду. Варимо до моменту, поки вони не почнуть підніматися, і після того десь приблизно 3-5 хвилин для того, щоб вони ще проварилися. В принципі, в нас там готовий сир і є манка. Багато часу їм не потрібно. Їм треба просто скріпитися всім разом, щоб вони не розпадалися і при цьому не розварити їх. Все, гомбовці готові, витягуємо їх на тарілку. І поки вони теплі, нам треба буде їх запанірувати. Панірувати можна в різний спосіб. Головне, щоб це були панірувальні сухарі, для того, щоб була оця скоринка. Але ви можете додавати туди також коричневий цукор, корицю, можете додавати ваніль, можете додавати звичайний цукор, все що завгодно. Я буду використовувати просто панірувальні сухарі. І для того, щоб вони краще пропанірувалися, я буду по одному ставити сюди гомбовець.
І посипати його так, щоб він повністю запанірувався. І тепер звідси витягуємо вже на тарілку, в якій будемо подавати. Завдяки цій паніровці вони виглядають дуже акуратними, тому що сам зварений сир не дуже гарно виглядає. Але коли ви запаніруєте, якщо це якась така ще груба паніровка, наприклад, з цукром, то воно виглядає дуже круто. Можете також ще додати трішки вершкового масла. Це не обов'язково, але якщо хочете, можете це зробити. Зараз дуже класна хрумка скоринка, всередині буде зварена слива, дуже ніжна і дуже соковита, бо весь сік зберігається всередині. І домашній сир разом з манкою – це дуже смачна страва. Для такого хрусту я додам ще трішки цукру. Я дуже люблю згущенку, тому я полию згущенку, але ви можете полити будь-яким іншим соусом. Немає різниці. Можете полити джемом, що теж красиво. І, звичайно, трішки цукрової пудри. І, звичайно, м'ята. Справжні закарпатські гомбовці з ніжною сливою і дуже-дуже смачним сиром готові. Обов'язково спробуйте їх приготувати заздалегідь і тоді вже подати всім на десерт. Смачного!